Усім вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні, так би мовити, під прицілом біржа WhiteBit та їхній токен W B T. Абсолютно унікальний кейс для української криптоспільноти, величезна кількість новачків заробили на даному токені, і саме це створює величезний хайп навколо даного проекту. Тому сьогодні буду намагатись дати відповідь на головне питання, а саме, коли ж купувати токен W B T. Як завжди, закликаю вас підписатися на цей канал та поставити цьому відео лайк. Так ви допомагаєте українському криптоканалу розвиватись і боротися з російськомовними каналами. Також рекомендую вам підписатися на телеграм-канал, в якому я регулярно публікую усі новини зі світу криптовалюти та фінансів, та найголовніше, ділюся інформацією, яка дозволяє вам заробляти. Одразу переходимо до теми. Я думаю, більшість з вас знайомі вже з криптобіржею WhiteBit. Вона справді дуже якісна і зручна для українців. Зокрема, тут працює вивід, ой, точніше, вивід і поповнення без жодної комісії з картки Монобанку. Якщо у вас ще немає аккаунту на цій біржі, абсолютно точно рекомендую, адже це дуже зручний інструмент для роботи з криптовалютою. Тобто ми маємо готовий продукт і вже після цього був створений токен. Я можу нагадати, як це все відбувалося, якщо ви раптом не брали участь і не заробляли разом з нами. В кінці серпня був анонсований launchpad, в якому кожен бажаючий міг придбати триста токенів W B T за ціною один і дев'ять долара. Відповідно, проінвестувавши п'ятсот сімдесят доларів, ви могли отримати триста токенів. На секундочку, якщо б ви проінвестували тоді, в принципі, що зробив і я, але ви б не продавали власні токени, ви можете помножити свої триста на таку ціну і отримати суму вашого профіту. Зважаючи на те, що усі люблять цифри і взагалі криптовалюта – це про заробіток, давайте підрахуємо, яку можливість можна було реалізувати і тим самим заробити, банально купивши на лаунчпаді монетку W B T. Ми множимо наші триста монет на актуальну ціну, яка в нас складає одинадцять і сімнадцять. Як бачимо, профіт, а точніше вартість наших токенів складає три тисячі триста п'ятдесят один, при тому, що ми інвестували п'ятсот сімдесят доларів. Звичайно, ніхто не знає майбутнього і лише одиниці дотримали до такого періоду.
Знову ж таки, давайте розбиратись, коли купувати токен W B T. Одразу скажу, я вірю в даний проект і виглядає він максимально цікаво. Біржа дотримується усіх своїх зобов'язань, абсолютно якісний дизайн, якісний маркетинг. Тобто я вірю в даний проект і бачу в ньому перспективу на довгосрок. Відповідно, що можна зробити? Хтось може сказати, так давайте візьмемо там декілька тисяч доларів, закупимо монет і будемо чекати два-три роки, вони рано чи пізно виростуть. Можливо, і так, але ми з вами не хочемо заморожувати свої кошти там на декілька років і банально чекати. Хочеться купити по кращій ціні і, відповідно, більше заробити, можливо, десь е, увімкнути спекуляцію, забрати профіт і не чекати. Тому що це, звичайно, непогана стратегія, купив біткоін, чекаєш три роки, але що стосується токену W B T, в мене є пропозиція, яка виглядає більш раціонально. Насамперед, що цікаво для нас, це розлоки, які будуть вже зовсім скоро. Давайте повернемось до інформації про supply, а саме загальний об'єм. Він складає чотириста мільйонів. Як бачимо, ми брали участь в лаунчпаді і купили всього лише один мільйон монет. Люди, які брали участь в приватному сейлі, купили п'ятдесят чотири мільйони монет по ціні один і шість долара. Відповідно, зараз, на даний момент, ці монети заблоковані. Але вже двадцять третього листопада, точніше, перепрошую, тринадцятого листопада, або принаймні в цих датах, будуть розблоковані перші двадцять відсотків, а саме десять і вісім мільйонів монет. Це величезні об'єми для даної ціни, і якщо ви маєте розуміння, як працюють ордери, ви можете перевірити їх на біржі WhiteBit та на біржі Huobi, на якій торгується токен, ви побачите, що немає там таких об'ємів задля того, щоб відкуповувати дану ціну. Тобто ми можемо уявити, що ціна повинна серйозно так дампанути. Відповідно, люди, які заходили в приватні е, сейли, в більшості є фліперами, які не хочуть розбиратися в даному проекті, їм важливо забрати профіт. І коли вони зайдуть і побачать більше ніж п'ять іксів, тобто вони купили по один і шість, а зараз більше одинадцяти, вони абсолютно точно, без долі сумнівів будуть продавати. Я би, в принципі, робив так само. Тим самим воно буде дампити ціну, і ми побачимо досить серйозний пролив. Моя ідея полягає в тому, щоб розставляти лімітки на нижніх позначках, які там складають там два-три долари, можливо, навіть нижче, але є певні сумніви, чи воно до цього дійде. Розставляти лімітні ордери в цих позначках і чекати проливу. Відповідно, тим самим накопичувати даний актив і продавати його перед наступним розлоком. Відповідно, я пропоную вам таку спекуляцію, щоб ми купували під час розлоку, коли всі продають, і, відповідно, продавали, коли всі купують. Як бачимо, біржа працює таким чином, що намагається нагнати якомога більше ліквідності і затягнути, так би мовити, хом'яків, які думають, о, він же одинадцять, можливо, буде двадцять, тридцять і так далі. Друзі, можливо, глобально так і буде, і я взагалі-то вірю в це, але точно не зараз. Коли п'ятдесят чотири мільйони токенів мають залити в ринок протягом півроку, я не думаю, що ціна токену буде двадцять доларів, тому що тоді капіталізація W B T просто полетить в космос. Знову ж таки, якщо ціна не буде падати, що це означає? З великою долею ймовірності це продовження маніпуляції біржі, вони можуть банально самі відкуповувати токени, які продаються з приватного сейлу. Але тоді виникає питання, навіщо залучати інвестиції і потім їх в п'ятикратному там розмірі зливати для того, щоб штучно втримувати токен. Це малоймовірний варіант, і я вважаю, що будуть можливості для того, щоб закупити. Одразу ж, я думаю, можна знайти відповідь на інше питання, чи варто купувати токен W B T зараз. Друзі, абсолютно ніяк не можна це пояснити, тому що токен зараз запамплений. Ми бачимо вже два тижні, як тримається ця шалена позначка, але в будь-який момент маркетмейкер, біржа WhiteBit може все пролити, і ви просто втратите ваші гроші. Я розумію, проект хороший, але варто купувати тоді, коли всі продають. От коли все падає, варто купувати. Зокрема, вчора ми мали приклад, біржа, ой, точніше, на біржах були, так би мовити, торнадо через те, що еф ер ес там позначку інфляції встановлювала, і біток в моменті проливався до вісімнадцяти тисяч. От коли все падає, потрібно купувати. Як бачимо, сьогодні він вже відріс до двадцяти, і ваша одноденна спекуляція могла принести вам хороші гроші. Тому, друзі, ніколи не купляємо на локальних хаях, на яких зараз знаходиться W B T, а чекаємо розлоків. Тобто, я сподіваюся, моя стратегія усім зрозуміла. Чекаємо цих дат, відповідно, закуповуємо тоді, коли відбувається розлок і приватні інвестори продають, а далі вже будемо спостерігати за ситуацією. Я думаю, що швидко ціна буде відновлюватись, і тоді вже ближче до розлоків, ну, припустимо, ми купили тринадцятого листопада, десятого грудня ми продаємо.
І, відповідно, п'ять разів ми будемо пробувати робити подібні речі. Я впевнений, що якщо використовувати лімітні ордери, однозначно вдасться знайти більш цікаву ціну, ніж є актуальна. Тому, друзі, робіть висновки. Я абсолютно точно нікого ні до чого не закликаю, але, як на мене, така стратегія є логічною. Також, користуючись нагодою, нагадую усім про грошову роздачу від Haru Invest, адже це справді топова пропозиція, яку ми чекали приблизно півроку. Зараз медвежий ринок і дуже мало цікавих грошових роздач від криптовалютних бірж та платформ. І Haru Invest – це саме та роздача, в якій кожен зможе заробити. Не хочу спойлерити, але є хороші новини стосовно цієї роздачі. Вдалося вийти на зв'язок з командою, яка займається маркетингом, і, можливо, вийде домовитись про якийсь додатковий бонус. Однозначно, що відомо зараз, це ніякий не скам, тому раджу ознайомитись, подивитись відео, в ньому я більш розповідав детально. Загалом, дякую усім за те, що дивитесь цей канал, бажаю усім хороших профітів і до наступних відео.